Деяким громадянам України доведеться обміняти ID-картку чи закордонний паспорт у зв'язку з новими правилами транслітерації. Такі новини сколихнули інформаційний простір після того, як у лютому 2023 року в системі оформлення біометричних паспортних документів відбулося оновлення програмного забезпечення. Тож ми звернулися по роз'яснення до Управління Державної міграційної служби у Чернігівській області, аби дізнатися всі аспекти і терміни обміну.
Почнемо з найпростішого, що таке взагалі транслітерація. В ID-карту, як і в закордонний паспорт, вносяться прізвище та ім'я особи українською мовою та транслітерацією латинськими літерами. В Україні з 2015 року існують певні правила транслітерації, і при оформленні будь-яких паспортних документів вноситься написання прізвища та ім'я особи автоматично системою. Якщо особу під час оформлення не влаштовує те написання, яке видає автоматично система, за проханням такої особи може бути внесені правки в написання відповідно до тих документів паспортних, які вже видавалися на особу в Україні, або відповідно до документів, які були видані компетентними органами іноземних держав. І таким чином поширювалися випадки, коли в людини написання в ID-картці, в закордонних паспортах були абсолютно різними.
Останнім часом європейські країни почали фіксувати випадки, коли особи з такими документами вдавалися до шахрайських дій. Тому у 2022 році Україна отримала нові рекомендації. Відтепер ім'я та прізвище людини мають бути написані латиницею однаково, як у закордонному паспорті, так і у ID-картці.
Європейською комісією було надано ряд рекомендацій щодо впорядкування цього питання, а саме визнання недійсними тих документів, які були видані попередньо до зміни транслітерації особою вже в нових документах.
Утім, це не означає, що їх треба терміново обміняти. На сьогодні паспорти, в яких різна транслітерація написання прізвища або імені, є чинними до закінчення строку їх дії. Такі документи визнаватимуть недійсними або замінюватимуть лише за особистим зверненням особи по отримання або обмін паспорта.
На сьогоднішній день ті паспорти, які автоматично система визначила як недійсні, а на наступному етапі визначила їх як тими, які підлягають обміну, це ті документи, які були видані раніше. Тобто без різниці, ID-картка – це чи закордонний паспорт, дійсним вважається той документ, ну в лапках дійсним, оскільки я вже сказала, що вони на даний момент залишаються дійсними всі, той, який був виданий в останню чергу.
Але на сьогодні людина, знову ж таки, маючи ці всі документи з різним написанням, користується ними до того дня, коли в них в цих документах закінчується термін дії.
Уже під час звернення до міграційної служби для обміну таких документів людина самостійно зможе визначитися, яке в неї буде написання. Якщо в особи вже є видані візи та інші документи іноземних відомств, можна здійснити прив'язку до них. Перевірити стан дійсності документів також можливо через сайт Державної міграційної служби.